Добрий день, друзі! Ми сьогодні приїхали на нашу дачну ділянку. З погодою все трохи налагоджується, вже дуже жарко на вулиці. Води для поливу двох бочок не вистачає, тому будемо ставити бак на триста тридцять літрів, вставляти в нього кран і робити зручний полив. А далі і автоматичний полив нашої теплиці. Бо збір огірків і помідори вже на підході, баклажани висять, теж зріють, та й солодкий перець теж вже на підході. Тому будемо сьогодні встановлювати ось таку бочку. Будемо ставити туди кран, бистрозйомні е, конектори. Буде лежати наш шланг в теплиці, тепла вода завжди для поливу. Буде дуже зручно, а потім встановимо туди автоматичний полив, який буде поливати без втручання вже людини у процес е, поливу нашої теплиці. Тому поїхали, працюємо. Ось ми в теплиці. Зараз е, вирівнюємо поверхню для встановлення нашої ємкості. Підкладемо краще туди дерево і хай на ньому стоїть. Надійно встановлений, буде зручно їм користуватися. Буде дуже добрий тиск для поливу наших овочів. Тому починаємо робити рівну поверхню. Тут трохи такий важкий ґрунт, багато коренів. Треба буде зараз і сокирою поробити, і лопатою. Далі продовжуємо рівняти поверхню. Потроху скидуємо землю на сторону. Беремо сокиру, рубаємо корень, бачите, він нам трохи заважав. Таку дощечку ми поставимо під нашу ємність. Бачите, трохи нерівно, треба порівняти. Беремо дощечку, угу. Беремо лопату, знімаємо ще тут трохи ґрунту. Ось у нас тут рівень гарний і тут рівень гарний. Зараз будемо встановлювати саму ємність. Беремо ємність.
Встановлюємо ось так, рівнесенько ставимо. У нас не буде прогибатися днище ємності. Буде завжди тепла вода, щоб, щоб полити наш город тепличний. Тут ми встановимо е, бистроз'єм для заправки водою з нашої скважини. А тут буде встановлено е, такий ось теж кран. Зараз я вам все покажу. Тут буде бистроз'єм встановлений. Тут буде встановлений такий ось краник, на який буде підключатися вода. Шланга теж на бистроз'єм. Зараз ми фумкою намотаємо, вкрутимо, щоб воно не пропускало воду. І будемо заправляти цей резервуар водою. Дивіться, тут є така ось заглушка, ми її викручуємо. Транспортировочна заглушка, або якщо не потрібно цей роз'єм собі мати, щоб він працював, заглушити і просто тримати ємності якусь рідину, то цією заглушкою можна скористуватися. А сюди ми вкрутимо ось такий кран з таким бистроз'ємом, щоб потім відкрутили, шланг підключили і поливаєте теплицю теплою водою, відстояною. Вже дуже буде зручно нам. Зараз я покажу, як я наматую фумку, як я все зробив. Ось ми вкрутили крана, а потім у нас тут бистроз'єм теж вкрутили, під'єднуємо шланг. Ось, як бачите, дуже зручно, не треба тримати. Ідемо, включаємо воду. Ось, як ви можете чути, набирається вода в нашу ємність. Буде грітися, огірків особливо потребує теплої води. Та й інші, в принципі, рослини, щоб не було великого перепаду, щоб не було рослин стресу, треба поливати теплою, звісно, водою. Тому ми зібрали, все працює, ніде нічого не тече, зараз покажу вам. Ось ви бачите, набирається вода і чутно, як вона набирається. Ось такий об'єм води буде у нас. Тут у нас нічого ні, не капає, не тече, воду тримає. Якщо відкрутити, вода піде.
Можна буде поливати теплою водою звідси, під'єднувати можна буде шланг. Бачите, наша система працює, вода набирається, буде нам чим поливати теплою водою нашу теплицю. Тому на цьому все у мене. Робіть собі, якщо потрібно таке. До крану можна поставити ще автоматичний полив зробити, домішувати суміші туди з добривом в нашу ємність і відразу удобрювати рослини, якщо це вам потрібно. Ось така нехитра конструкція, дуже зручна і недорого. Така ємність коштує десь дві-дві з половиною тисячі гривень. Кран з усіма там роз'ємами коштує сто шістдесят гривень. І хвилин двадцять вашого часу, і у вас зручна система поливу. Ставте лайки, підписуйтесь, нам буде дуже приємно, що ви дивитесь наш канал і підтримуєте. До нових зустрічей з вами.